Якось ворона побачила шматок м'яса. "О, я сьогодні добре пообідаю", – втішилася вона.
Вхопила м'ясо та й злетіла на високе дерево.
А внизу саме лисиця біжить, побачила ворону і мовить улисливо: "Добридень, орле, як ся маєш?" Ворона не відповіла, бо тримала в дзьобі м'ясо. Лисиця нітрохи не образилася, а співала далі.
Вибачай, що називаю тебе орлом, але ти куди гарніша за орла. Жоден птах не має таких чорних крил і таких прегарних очей. Чому над птахами царює орел? Хіба зрівняється він з тобою красою та розумом? Ворона роз... запишалася, аж пір'я розпустила від такої мови, а лисиця заспівала вже іншою.
Та ворона і дзьоба не розтулить, бо не має голосу. Птахи не виберуть німого царя. Карр, каркнула ворона. То це я німа? Зараз же проси пробачення. Карр.
Схопила лисиця м'ясо, що випало з воронячого дзьоба, й засміялася глузливо. Вороно, ти й справді дуже гарна, лиш розуму тобі бракує.